І всім привіт, друзі! Сьогодні буде досить велике та цікаве відео, де я вам покажу мої нові 110 монеток. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монета — це 100 мілімів Туніса. Ця монетка ходить ще, вона карбувалася ще з 68 року і дотепер карбується. Якщо не помиляюсь, у мене монета 2000-х. Точно сказати вам не можу, тому що тут написано на арабському. Далі у нас монета Португалії. Це 2,5 песо. Ось так, досить прикольний номінал, я б сказав би. Тому що це 2 песо і там 50 сантимів, якщо не помиляюсь у них. Ось так. Але вони досить розповсюджені, у мене таких вже є багато. Далі одна крона Ісландії. В більш-менш нормальному стані. 2011 року. Також досить цікавенька монетка. Далі у нас монетка Іспанії. Такої монетки в мене ще не було. Це 25 песет. Якого року? 1975 року. Монетка досить велика. Тому, напевно, і лише цим і цікаво. Далі у нас монетка такої африканської країни, як Намібія. Це у нас 1 намібський долар 2006 року. Монетка досить красива. Вона карбується приблизно з такого ж самого матеріалу, як наші 50 копійки. Ось так. Це у нас 10 цент Малайзії 2006 року. На жаль, така монетка у мене вже є. Хоча не такого року, але все ж таки є. Далі у нас одне пісо Філіппінів 2015 року. Стан також досить непоганий. Ось так. Це у нас долір Італії 1973 року. У мене також є досить багато таких монеток. Далі у нас 25 ор Швеції 1973 року. Монетка приблизно такого ж розміру, як наші 10 копійок. Дві гроші Австрії 1954 року. Дивлячись на те, що ця монетка алюмінієва, то стан досить гарний. Далі у нас 50 курушів Турції. Такої монетки в мене ще не було. Це у нас 1971 рік, тому такі вже не ходять. Дві драхми Греції 1975 року. Також в мене така вже є.
10 драхм 1976 року. Досить прикольна монетка. Один фенінг ГДР 1977 року. Це у нас дві однакових монеток Таїланду. Якщо не помиляюсь, то їх номінал 1 бат. Звісно, в мене такі вже є. Ходячі 50 курушів Турції 2012 року. Також гарний стан, монетка у нас біметалічна. Досить прикольно. Одна песета Іспанії 1953 року. Зрозуміло, така вже не ходить. Але стан досить поганий. 5 центаво Бразилії 2007 року. Ось так. Одна крона Норвегії 1974 року. Якщо не помиляюсь, а я можу в цілому та й помилятися, але ця монетка, якщо не помиляюсь, то ходить ще. Одне пенні у Великої Британії 1995 року. Ось так. Нове пенні Великобританії 1971 року. Це вже не ходячка. Навіть не 71 року, а 76 року. 10 ор Швеції 1978 року. Монетка маленька. Матеріал приблизно такий же самий, як і наші нові 1 гривневі, 2 гривневі, 5 гривневі і 10 гривневі монетки. Далі у нас монетка Польщі номіналом 5 грош. Це ходячка 2000 року. Далі у нас монетка в дуже гарному стані. Це у нас 1 єн, якщо не помиляюсь, це китайська монета 2011 року. Я не дуже розбираюсь в азіатських монетах. Ну, як ви знаєте, Китай — це Азія, тому якщо це не єни, я помиляюся, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. 5 песет Іспанії 1975 року. Також досить розповсюджена монетка. 2 пенси 2007 року. Ходячка. Ось так. 1 франк Люксембурга 1980 року. Досить прикольна монетка. Та стан також досить прикольний. Один фенінг 1981 року з літеркою J.
Ось так. Саме такого року в мене ще такої монетки не було. 50 цент Малайзії 2013 року. Монетка свою форму похожа на 20 або 50 центову монетку Європейського Союзу. Ну, тобто євро. Ось так. Також досить красива монетка. 5 польських злот 1982 року. Також досить поширена монетка. 5 франків Бельгії. Саме такого номіналу монети неходящої Бельгії в мене ще не було. Ну, тобто старої Бельгії. 50 шведських ор 1963 року. Пів франка 1976 року. Стан досить хороший. 2 песо Мексики 2010 року. У мене до цього були лише монети Мексики номіналом 1 песо. Ну, тепер буде 2. Ще. 1 гульден 1980 року, це у нас Нідерланди. У мене є прям така ж сама монетка в колекції, також 1980 року. Стан досить нормальний. 20 грош 1975 року. Якщо рахувати, що це алюмінієва монетка, то стан досить нормальний. 25 центів Нідерландів 1955 року. Стан вже покраще. 10 грош Австрії 1978 року. Стан досить гарний. Якщо зараз дивитися на мої монетки з молиця, то це вже приблизно ми пройшлися по 1/3 монеток. Тому все більше і більше цікавих монеток. Тому дивіться це відео до кінця, якщо хочете побачити всі найцікавіші монети. 20 центімів Франції 1966 року. Ось так. Стан досить поганий, тому що ви можете побачити, монета досить стерта. 20 лір Італії 1978 року. Саме цей рік карбувався досить великому тиражі. 25 центів Куби. Стан досить гарний.
Ось так. Саме такої монетки Куби в мене ще не було. 5 центів США 1991 року з літеркою D. Ось так. Стан максимально гарний, я б сказав би. 20 гапіків Азербайджану, якщо не помиляюсь, то 2012 року. 1 франк Бельгії 1958 року. Ось так. 20 форинтів 1974 року. Такі монетки досить поширені. 50 центав Португалії 1978 року. Саме такого номіналу монеток Португалії у мене ще не було, тому це у мене буде вже перша така монетка. Ось так. Монетка досить цікава тим, що вона мідна. Одне песо Мексики 2022 року. Не дивлячись на те, що ця монетка досить нова, але вона все одно досить дешева. 2 пенса 1995 року. Така монетка вже ходить. 20 динар Югославії 1955 року. Ще такої монетки Югославії в мене ще в колекції не було. Далі у нас досить цікава та велика така монетка Ісландії. Це у нас 10 крон 1984 року. Ось так. Досить красива монетка. 10 центів ЮАР 1984 року. Ось так. 25 центав Бразилії 1998 року. Саме такого номіналу в мене ще не було. Індія 2 рупі 2015 року. Стан досить гарний. Гонконг 50 центів 1979 року. Якщо не помиляюсь, такі монети вже не ходять, тому що вони вже застарілі. 10 франків Франції 1951 року. Це вже монетка досить цікава. 10 драхм Ізраїлю. Якого року не знаю, тому що тут написано не цифрами, а літерами. 10 ор Швеції 1969 року. Досить маленька монетка, але стан досить прикольний. 10 фенінгів Німеччини 1950 року з літерою D. Ось так. 1 ор Данії 1970 року. Монетка маленька.
Але дивлячись на те, що це навіть не алюміній, а цинк, а цинк досить погано зберігається, то стан досить хороший. Далі у нас ходяча монета Угорщина, саме 10 форинтів 1993 року. Але все ж таки стан також досить хороший. 25 центаво Аргентини 2009 року. Монетка досить прикольна та в досить нормальному стані. Одна рупія Індії 2017 року. Стан хороший. Зараз я вам показав вже приблизно 60%, а то і 70% від всіх монет. Найцікавіші монетки я приберіг до кінця цього відео. Тому трішки потерпіть, зараз вже скоро буде кінець. Один франк Франції 1960 року. Це вже досить цікавенька монета. І якщо вона була в гарному стані, то можливо щось і коштувало. 10 ліп Хорватії 1993 року. Мені досить подобаються хорватські монети тим, що отут на одній з сторін, точніше на реверсі, ми можемо побачити малюнок або якоїсь тваринки, або якоїсь рослинки. Тобто це як ювелірна монета, але це в них карбувалося. Чому карбувалося? Тому що зараз Хорватія перейшла на євро, то у них карбувалося це як самі регулярні монети. 50 лір 1964 року. Італія. Гарний стан. Чим мені подобаються італійські монети, то це тим, що італійці вміли робити хороші монети, які могли б ще прослужити, думаю, років 200. Але, на жаль, як ми знаємо, тої старої Італії вже нема. Вони зараз перейшли на євро. Але все ж таки вони, так сказати, залишили хорошу монетну спадщину. Також Італія, 1955 рік. Номінал 10 лір. Це у нас вже алюміній. Далі 5 песет Іспанії. Це вже досить новенька монета. Це у нас 1998 рік. Досить незвичайний такий дизайн. Це моя така не перша монетка, але коли я побачив її вперше, мені навіть здалося, що це якісь жетони, а не монетка. Це у нас 2 пенси 2012 року. Думаю, тут вже і не треба показати, що це ходячка, тому що це і так зрозуміло. 5 центів Намібії 2002 року.
Ось так. Також досить гарний стан. 5 лір Італії 1955 року. Ось так. Також алюмінієва монетка. Далі у нас цікава монетка, а саме це у нас ювілейна монетка Аргентини 2013 року. Чим воно саме присвячено, я точно не впевнений, але тут написано щось, ну, напевно, про заснування Аргентини як саме Аргентини. Тобто здобуття незалежності, щось таке. Ось так. Далі у нас також цікава монетка. Це у нас одна драхма Греції, але вона у нас 1962 року. І така монетка може щось коштувати. 5 сантимів Франції 1994 року. Якщо Франція не війшла в ЄС та не прийняла євро як свою валюту, то, скоріш за всього, ці монетки і далі б ходили. Але зрозуміло, що вони зараз вже не ходять. 10 сантимів Франції 1978 року. Сам вже трішки покраще. 1 шилінг Австрії 1985 року. Досить прикольна монетка. 2 фенінга Німеччини 1973 року з літеркою J. 5 центів Нідерландів 1980 року. Не знаю чому, але мені чомусь дуже часто чи то на барахолці, чи ось так попадається дуже багато монеток Нідерландів саме 1980 року. Далі у нас два нових пенса 1975 року. Це вже зрозуміло, що такі вже не ходять. Це у нас звичайна монетка номіналом 5 песет Іспанії 1957 року. 10 гелерів Чехії 1993 року. Хоча ці монетки карбувалися вже за часів розпаду Чехословаччини, але вони прослужили недовго, а саме, якщо не помиляюсь, до 2003 чи до 2001 року. Вони просто стали некорисними із-за того, що крона не така якась дуже дорога валюта. І за цього вони вирішили перефарбувати монети дрібного номіналу. Пів агороти, вроді би агороти, Ізраїлю. Монетка досить в поганому стані, я б сказав би, тому що вона трішки задряпана. 10 гелерів Чехословаччини 1986 року.
Один форінт Угорщини 2000 року. Це зрозуміло, що ходячка. Але стан досить прикольний. 1 євроцент Німеччини 2002 року. Одна гроша незалежної Польщі, точніше 1995 року. Один єнь Японії або фень, я вже, якщо чесно, кажу, я взагалі погано розбираюся в номіналах азіатських монет. Тому, хто знає, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. 2 форінта Угорщини 1997 року. І вже залишається зовсім мало монеток, щоб перейти до найцікавіших. 50 ор Швеції 1989 року. Стан також досить гарний. Одно пені 1908, одне пені 1999 чи 89-го. Так, 1999-го. 2 євроцента Франції 2013 року. 2 ори Данії 1964 року. Також цинкова монетка. І знову ж таки монета Китаю. Я все ж таки спомнив, і, скоріш за всього, в Китаї ходять фені, якщо я, звісно ж, не помиляюсь. Це у нас 5 фенів 2010 року. Ось так. Австралія, 1978 рік. 10 австралійських центів. Остання монетка — це 1 цент США 1980 року з літеркою D. Ось так. Ну що ж, переходимо до найцікавіших. Перша найцікавіша монетка — це Ямайка. Це досить маленька країна, тому відповідно у цієї монетки максимально маленький тираж. Це 5 доларів 1996 року. Ось так. Монетка досить важка. 5 центимів Франції 1936 року. 1 франк Франції, але не повірите, 27-го року. Стан, звісно, не прям шикарний. Як можете побачити, монетка досить стерта, але все ж таки літери та рік видно. Ну і людину, чи це пам'ятник, також досить гарно видно. Хоча й невиразно. Така монетка може щось і коштувати. 100 песо Колумбії 2011 року.
Ось так. І залишається останній. Це у нас Чилі 100 песо 2014 року. Ось така досить прикольна монетка. Спочатку я подумав, що це ювелірна, але це регулярний чекан. Ось так. І залишаються дві останні монетки. Це монетки такої країни, як Сан-Томе і Принсіпі. Це така острівна країна, яка розташована в центрі Африки, а якщо точніше, то в Гвінейській затоці. Тобто це такий досить великий, відносно великий острів. Перша монетка це у нас монета номіналом 2000 добре. Добре, це якось такий незвичайний, сказав би, номінал. Ось. Ніколи навіть не думав, що існує такий номінал, як добре. 1997 року. Також ця монетка цікава своєю формою. Тобто вона навіть, я сказав би, майже не заокруглена. І вона ось такої досить незвичайної форми. Звісно, вже така монетка щось і коштує. І остання монетка це 1000 добров тої же країни 1997 року також. Така ж сама і форма. Ось так. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підтримайте мене лайком та підпискою, тому що я старався і, як ви бачите, це досить велике відео. І всім до зустрічі, всім пока-пока.